Усім привіт! Сьогодні приготую дуже смачну страву – курячі гомілки з рисом в мультиварці скороварці. Дуже смачно та корисно. Спочатку курячі гомілки солимо, перчимо та додаємо приправу до курки та до шашлику. Також трішки олії. Добре перемішуємо. В розігріту чашу мультиварки-скороварки додаємо олії, викладаємо курячі гомілки та обсмажуємо з обох сторін до золотої скоринки. Далі обсмажене м'ясо поки що забираємо з мультиварки. Добре промиваємо 1 стакан рису та викладаємо в чашу мультиварки-скороварки. Додаємо сіль та перець за смаком. І тепер зверху на рис викладаємо обсмажені курячі ніжки. І наливаємо 1,5 стакана води. Готуємо на режимі рис 20 хвилин. І через 20 хвилин ось така смачна вечеря готова. Це неймовірно смачно, апетитно та корисно. Рис по такому рецепту виходить дуже розсипчатий та смачний. М'ясо неймовірно ніжне, соковите та ароматне. Бажаю усім приємного апетиту!